І як приємно, що все більше і більше країн різних парламентських делегацій, урядових делегацій, неурядових делегацій, простих людей і українців, які живуть у тих країнах, підтверджують наш шлях тільки в Європу. Наш шлях. Зрештою, ми завжди були Європою, ми ніколи звідти і не виходили. Центр Європи тут знаходиться, друзі. Просто різні окупанти і визволителі не хотіли цього. Але ми народ, якого правда сила ніким звойована ще не була. Ну і настав час утвердити нашу волю потужними піснями і драйвом відомого рок-гурту «Горчиця».